На зорі освоєння космосу нам було важко повірити в те, що за межами нашої планети є вода, що викликало тривогу та очікування, пов'язані з нашим почуттям самотності у космосі. Однак завдяки прогресу наукових знань в астрономії, більш досконалим і послідовним дослідам, а також завдяки стрімкому рівню розвитку технологій, ми тепер здатні відповісти на таке цікаве питання. Чи так рідко, як ресурс, вода зустрічається в космосі? Приємного перегляду! Почнемо, друзі, мабуть, із самого початку і скажемо, що згідно із загальною теорією Великого вибуху, Всесвіт зародився 13,8 мільярдів років тому. Надалі, в результаті гравітаційного колапсу хмар водню та гелію з'явилися перші зірки, всередині яких розпочався термоядерний синтез, що з часом призвело до утворення все нових елементів, у тому числі і кисню. Кисень та водень, друзі, дали воду. Перші її молекули могли сформуватися відразу після колапсу перших зірок. Вчені припускають, що це сталося десь за 800 мільйонів років після Великого вибуху. Вода знаходилася тоді у формі дуже розсіяного газу, заповнюючи собою невеликі ділянки міжзоряного простору, охолоджуючи його і таким чином наближаючи народження нових зірок. У 2011 році астрономи знайшли найбільший космічний резервуар із водою. Він виявився на околицях величезної та стародавньої чорної діри в 12 мільярдах світлових років від Землі. Води в ньому вистачило б, щоб заповнити земні океани десь 200 трильйонів разів. Але астрономів більш зацікавило не кількість води, а її вік, адже відстань до хмари вказує на те, що припущення про ранню появу води у молодому всесвіті виявилося вірним. Перейдемо до нашої сонячної системи. Вчені стверджують, що вода вже була у молекулярній хмарі туманності, в якій зародилося сонце мільярди років тому. Щоб це довести, астрономи здійснили комп'ютерне моделювання хімічних процесів формування сонячної системи. Ця модель містила в собі два види води – звичайну воду та важку, яку можна знайти не тільки в кометах та метеоритах, а й в океанах Землі і інших космічних тілах. Звичайна вода містила водень, тоді як важка ізотоп дейтерію, який відрізняється кількістю нейтронів від водню і формується в холодних умовах. Висновки цих досліджень досить цікаві, але передбачувані. Якщо вода формувалася локально в кожній зірковій системі, то її кількість, а також кількість хімічних елементів, необхідних для формування життя, може змінюватись від системи до системи. Однак, якщо вірити дослідженням, кожна планетарна система отримала воду від туманності.
Horizon corresponding with that spot. And so everybody has a horizon at sea.
Таким чином, кількість води та хімічних елементів у всіх системах має бути, приблизно однаковою.
Yet no one at any time is thinking that that's the full extent of the ocean or the full extent of the Earth.
А це, в свою чергу, наштовхує нас на думку, що десь у космосі може існувати планетарна система, схожа на нашу сонячну, та не одна.
We have a horizon in the universe, and so does the Andromeda Galaxy.
Земля. Прекрасна блакитна куля, третя планета від Сонця та наш рідний дім. Земля сприймається нами як острівець життя в порожньому космічному просторі. Адже якщо ми говоримо про життя, то майже у 99% маємо на увазі і наявність рідкої води. Чи багато цього цінного ресурсу на Землі? Як ви гадаєте? Ну, на вигляд, наче багато. Все ж таки 71% поверхні планети покритий водою, і глибина океанів з точки зору людини досить велика і становить в середньому 3736 метрів. Але насправді води на нашій планеті не так і багато в сумарному її обсязі. Ця цифра коливається від 1,3 до 1,4 мільярдів кубічних кілометрів. Чи це багато? Ну як сказати, друзі? Хоч океани й покривають 71% поверхні Землі, але при цьому вони становлять лише 0,2 від загальної маси нашої планети. Але якщо звернути свою увагу і подивитися які-небудь наукові фільми, пов'язані з екосистемою чи будовою нашої планети, то можна помітити, що вченими у них найчастіше на перший план виноситься теза про винятковість Землі, блакитної планети, щедро наділеної величезними запасами води. Але, як ми розуміємо тепер, на нашій планеті сліди води напрочуд тонкі. Те, що на перший погляд схоже на величезні глибокі океани, бурхливі річки, хмарні утворення та вічний лід, являє собою лише надзвичайно тонкий поверхневий шар. Можна навести таку аналогію. Якби ми уявили собі, що всі водні запаси Землі могли поміститися в одній літровій пляшці води, то 975 мл були б солоною водою, 17 льодом і лише 7 мл були б еквівалентом загального запасу прісної води на Землі. Але в них би ще входили б і недоступні ґрунтові води, і лише приблизно 0,1 мл. Еквівалент однієї краплі була б прісною рідкою водою, легко доступною для використання людиною, і за допомогою якої нам потрібно жити. Ну що, багато? А щоб жити, ми повинні ще поділитися цією самотньою краплею води з рослинами та тваринами. Але так чи інакше ми вже хоча б можемо впевнено сказати, що вода як ресурс досить поширена в космосі. Насправді вода як ресурс є майже скрізь. На тому ж місяці оцінюють запаси води у 600 мільйонів тонн. А що вже казати за супутники газових гігантів, на яких води взагалі в рази більше, ніж на Землі? Чого варті тільки супутники Юпітера, такі як Європа, на якій води удвічі більше, ніж на Землі, Калісто, на якій води в два рази більше, ніж на Європі, та Ганімед, найбільший супутник Юпітера та найбільший супутник Сонячної системи.
За оцінкою вчених НАСА, солоний океан Ганімеду має містити в собі в 27 разів більше води, ніж всі океани Землі разом узяті, а глибина його при цьому може доходити до 100 кілометрів. І тут можна насправді ще довго розповідати і наводити приклади наявності води як ресурсу, говорити о планетах і супутниках навіть нашої сонячної системи, а є ще й комети, друзі, які переносять на собі воду між зірковими системами. І так ми трохи розібралися із загальним розумінням наявності води у Всесвіті та нашій зірковій системі. Але чи є світ, де води ну прям дуже багато, та ще й у рідкому стані, як на Землі? І відповідь, друзі, є. Ця планета носить ім'я TOI 1452b. Вона звертається в системі зірки класу червоного карлика в сузір'ї Дракона на відстані в 100 світлових років від Сонця. TOI 1452b суттєво перевищує Землю за розміром та масою. Ця екзопланета відноситься до типу суперземель і за розміром перевищує Землю на 67%. Ця планета знаходиться на правильній відстані від своєї батьківської зірки, щоб вода на її поверхні завжди залишалася в рідкому стані. Ви тільки уявіть собі, TOI 1452b перевищує Землю за масою майже в 5 разів. І ось 22% з усієї цієї величезної маси припадає саме на воду. Тобто, якщо зібрати всю воду з цієї планети, то за сумарною масою вона буде як наша планета Земля. Залишається тільки уявляти і здогадуватися, якої неймовірної глибини може досягати її океан, тому що поверхня TOI 1452b на 100% вкрита водою. Як бачите, друзі, вода як ресурс досить поширена у всесвіті. При цьому прийнято вважати, що саме рідка вода є провідником до виникнення та підтримки життя. Так, для того, щоб вода була в постійному рідкому стані, повинні зійтися багато факторів, але тільки у видимій частині нашого Всесвіту знаходяться 30 мільярдів трильйонів зірок, і навколо багатьох з них є планети. Так невже життя не змогло знайти собі шлях у якомусь з цих дальніх світів? А ви як гадаєте? Всім дякую за перегляд, любі друзі. Прошу вас залишати коментарі та підписуватись на канал. Ваші схвальні пальці вгору допоможуть просуванню каналу та мотивують для створення нових цікавих відео.